Топ п'ять небезпечних джерел ксиліту у собак. Перше. Жувальні гумки та льодяники без цукру. Особливо небезпечні марки з позначкою «без цукру». Навіть невеликої подушечки достатньо, щоб викликати отруєння у невеликої собаки. Друге. Людські зубні пасти та ополіскувачі для рота. Третє. Десерти для діабетиків. Протеїнові батончики, випічки, сиропи тощо. Четверте. Арахісова паста деяких брендів. Інколи може використовуватись власниками для заохочення. П'яте. Медикаменти та вітаміни для людей. Жувальні таблетки, мультивітаміни для дітей. Там також може використовуватись ксиліт як підсолоджувач. Синоніми ксиліту у складі продуктів. Ксилітол, Е дев'ятсот шістдесят сім, Березовий цукор. Обов'язково перевіряйте склад.